Покроковий рецепт класичної аджики. Ніяких томатів, моркви і яблук. Але буде одне коригування сталих пропорцій, яке, як на мене, більш прийнятне для смакових якостей. Отже, один кілограм гострого перцю звільняємо від насіння, якщо хочете менш гострий смак аджики. Любителі погостріше можуть його залишити. Перемелюємо на м'ясорубці. Потім перемелюємо сто п'ятдесят грамів запашного часнику. Дрібно-дрібно нарізаємо кріп і петрушку або іншу зелень, яка вам до вподоби. двісті п'ятдесят грамів волоського горіху трішки підсмажуємо, очищаємо від шкірки і пропускаємо через блендер. Потому перець, часник із зеленню і волоський горіх гарненько перемішуємо. Кавказькі рецепти рекомендують додавати десь двісті грамів солі на один кілограм перцю, але, як на мене, це занадто багато. Достатньо і ста грамів солі або й навіть менше. Підбирайте індивідуально. Цукру засипаємо чотири чайні ложки. В самому кінці додаємо десь по п'ятдесят грамів приправи хмелі-сунелі і меленого коріандру. Для більш яскравого червоного кольору аджики можна додати також грамів шістдесят меленої паприки. Все щільно перемішуємо. Смачного, everybody!